Все починається з якісних натуральних інгредієнтів, неодмінно високосортне борошно та дріжджі, а ще точне дотримання традиційних рецептур. Саме так випікають житомирський хліб. На сьогодні це не лише традиційні та звичні сорти хліба, а й нові, проте вже улюблені споживачами.
На сьогоднішній день «Золотий каравай» виготовляє і реалізовує сорок п'ять тонн хлібобулочних виробів на добу. Як я вже говорив, що шістсот чоловік працюють для того, щоб гарний духмяний хліб донести по, не тільки в Житомирі, в Житомирській області, але ми поставляємо ще в інші регіони України.
Тим часом новим брендом стають і житомирські торти. У новому сучасному цеху нині виготовляють солодощі, котрі вже асоціюються з незмінною якістю.
Наш цех виробляє майже шістдесят видів продукції, різноманітні, і тортики, і тістечка, і заварні, і рулети різні, печиво, різне, різноманітне печиво. Це натуральна продукція із нашого вершкового масла. Це дуже, дуже натуральна, хороша продукція.
І незмінна та особлива гордість житомирських пекарів – пасочки, які є традиційним символом великодніх свят.
Во всю нашу продукцію входить тільки натуральна сировина, без розпушувачів, без консервантів. Ми використовуємо, використовуємо е, класичну традиційну технологію.
Віднедавна весь асортимент продукції можна придбати не лише в торговельних мережах, а й у фірмовому кафе-кондитерській, де пахне кавою та солодощами. Саме тому це улюблене місце для сімейного відпочинку.
То часто з сім'єю ми приходимо сюди в вихідні дні, коли в суботу-неділю, коли ходимо ще з друзями, ми приходимо, чашечку каву, кави вип'ємо і як зручно, просто центр міста, зручно, смачно. І Житомирський хлібзавод і Житомирська кондитерська.
Тим часом на досягнутих показниках діяльності на Житомирському хлібозаводі не зупинятимуться. Завдяки стабільному інвестуванню, технічне переоснащення, а відтак розширення асортименту продукції триватиме постійно. Проте незмінним залишиться смак та запах хлібобулочних виробів, котрі невід'ємні у будь-якій оселі.